Компанія «СЕНТРАВІС» ніколи не залишається осторонь міських проблем, йде назустріч слабо захищеним верствам населення і завжди надає їм свою допомогу. Зокрема, завдяки «СЕНТРАВІСу» медична сфера міста отримує сучасне необхідне обладнання. Плідно триває вже декілька років співробітництво з міським відділом освіти та науки. Не забуває підприємство і про наше майбутнє – дітей. І ось у п'ятницю другого грудня благодійники згадали про діточок з особливими потребами.
Нам, всем живущим рядом с ними, нужно помнить и верить, наверное, в то, что они стремятся быть такими, как мы. Надо позавидовать всем нам той целеустремленности, той настойчивости и желанию жить. Хочется сказать, чтобы эти цели, которые они ставят перед собой, они всегда достигали. Мы, по мере возможности, будем им помогать, но все-таки больше всего хочется пожелать им здоровья, радости и надежды на лучшее. Ставили своей целью подарить детям радость и дать им почувствовать, что они такие, как мы. И надеемся, что здесь они найдут себе еще больше друзей.
Дітей з батьками запросили до кафе, організували для них солодкий стіл з смачним тортом та розважальну програму за участю творчих колективів міста. Свято для дітей провели в кафе «Жасмін», керівництво якого усіляко підтримує подібні ініціативи.
Я очень благодарна благотворительному фонду «СЕНТРАВИС» в лице Невинчиной Веры Ивановны за то, что она нас регулярно приглашает на такие благотворительные акции. Ведь все-таки радость, ту, которую мы дарим этим детям, это самый лучший подарок для нас. Хотелось бы в такой день пожелать самое главное здоровья этим деткам, терпения и здоровья также их родителям и всего-всего самого наилучшего.
По закінченні заходу на кожного з дітей чекали індивідуальні подарунки. Дарували саме те, що було необхідно конкретній дитині. Про це завчасно дізнались у батьків. Вони, до речі, дуже задоволені і вдячні компанії «СЕНТРАВІС» за увагу до їх діточок, адже такі заходи залишають багато яскравих вражень на цілий рік.
Ну, нам нравится, мы ходим каждый год. В нашем городе не так много э, действительно мероприятий, которые э, для таких деток устраиваются, поэтому для нас повод нам и родителям пообщаться между собой, и деткам между собой.
Головним завданням «Сентравісу» у цей день було подарувати дітям радість. І це, судячи по щирим дитячим посмішкам, організаторам акції, безперечно, вдалося.